Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Пожежа у Бендерському ліцеї. Вигоріли кабінети, постраждалих немає. Штраф за дуби, дерева під захистом держави. Пам'ять про героїв дубосарські школярі впорядковують могили ветеранів Великої Вітчизняної. Потрібна допомога у дворічної Амелії – лейкоз. У Бендерському теоретичному ліцеї сьогодні сталася пожежа. Вогонь спалахнув у кабінеті математики. У класі вже нікого не було, урок скінчився. Кабінет мали прибирати, пожежу помітив завгосп школи. Горіла шафа наприкінці класу, де діти залишають речі. Викликали пожежників, вогонь перекинувся на поверх вище, постраждав кабінет хімії. Дали довгий дзвінок, вчителі почали виводити дітей, ніхто не постраждав. Учні від завтра перейдуть на віддалення. Пошкоджені приміщення будуть упорядковувати. Наразі причини трагедії з'ясовують. У Придністров'ї заборонено рубати дуби. Це указ президента. Діє ще з жовтня минулого року. Дерева не можна рубати в лісах, селах, скверах, дендраріях, ботанічних садах, гаях, на бульварах. Дозволити зрізати може лише спеціальна комісія уряду. Загалом будь-які самовольні вирубки лісу заборонені. За це чималі покарання.
Дубосарське лісництво – державне підприємство «Придністров'я ліс». У січні, коли не було газу, саме сюди люди приїжджали по дрова. Машини шикувалися вздовж траси у довгу чергу. Тут видали 1500 складометрів. Половину пільговикам. Нині тут порожньо. Але лісники продовжують заготівлю та доставку дров.
У нас сегодня много рубок идет, потому что
У нас сьогодні багато рубок йде, бо люди хочуть мати запас деревини. Навіть якщо буде газ, усі намагатимуться кілька складометрів мати вдома. Тому у нас йдуть рубки, у нас є хмиз і вирубкові залишки. Все виписується, можна заготовляти де платно, де безкоштовно, все регулюється.
У лісництві попереджають, у республіці до нелегалів лісорубів застосовують жорсткі заходи. Ухвалено закон про відшкодування завданих збитків. Розмір штрафу за самовільні вирубки залежить від товщини стовбура та місця, де дерево росло. За стовбур діаметром до 12 сантиметрів штраф понад 180 рублів. Якщо дерево росло у місті чи селі, то за самовільну вирубку доведеться заплатити 900 рублів, а якщо у заповіднику, то 1800.
когда человек идет в лес или куда-то хочет.
Коли людина йде в ліс і хоче швидко набрати деревини і втекти, то вони ріжуть дерева діаметром 20, 30, 40 сантиметрів, які можуть підняти швидко, віднести і наповнити машину. То там реально великі суми. Декілька тисяч рублів може коштувати одне дерево, залежно від категорії земель, де вони були зрубані. Нікому не бажаю пройти через цю систему, тому що дуже дорого. Краще прийти, звернутися до лісгоспу, отримати дозвіл.
Цього року у Дубосарському районі не зафіксовано жодного випадку самовільних вирубок. У Рибниці спиляли 28 акацій. Нелегалам лісорубам тепер доведеться заплатити 150 тисяч рублів. Жорсткі заходи за самовільні вирубки у Придністров'ї запроваджено не випадково. Площа лісів сьогодні трохи більше за 30 тисяч гектарів, третина з них – діброви. Ростуть дуби повільно, вік стиглої рубки досягає 100 років. Нещодавно у республіці ухвалили державну програму з відновлення дібров. Вона розрахована на 20 років. За цей час планується висадити майже 2 мільйони сіянців дуба на площі 250 гектарів у Кам'янському та Дубосарському районах.
Дубосари – молдавська школа номер 3. У старшокласників замість ручок та зошитів – граблі та віники, а замість шкільної форми – робочий одяг. Ідуть на міський цвинтар прибирати могили ветеранів Великої Вітчизняної. Напередодні 80-річчя Великої Перемоги вирішили зробити 80 добрих справ. Це перша.
Здесь похоронены те,
Тут поховані ті, хто подарував нам мирне небо над головою, і ми зобов'язані вшанувати пам'ять про них.
Такое ощущение, что у меня долг именно заниматься этим.
Таке відчуття, що мій обов'язок займатися цим, прибирати могили людей, у яких, може, родичі хворіють або за кордоном, і не можуть цим займатися. Це наш обов'язок.
Один із пам'ятників Асі Москальовій. Вона народилася у селі Святськ Орловської області 1918 року. До війни здобула вищу освіту та диплом інженера-економіста. У травні 42-го добровільно пішла на фронт, служила у складі 194-го армійського стрілецького полку 51-ї армії. Нагороджена орденами Червоної зірки та Великої вітчизняної війни другого ступеня.
Участвовала в обороне Сталинграда,
Брала участь в обороні Сталінграда, звільненні Криму, Донбасу та деяких прибалтійських країн.
в освобождении Крыма, Донбасса, некоторых балтийских стран.
А перемогу зустріла у Кенігсберзі.
А победу она встретила далеко за границей своей родины, в Кёнигсберге.
Після Великої вітчизняної війни вона брала активну участь у різних рухах з пошуку людей, які були розстріляні у ті жорстокі роки.
И после окончания войны она активно участвовала в различных движениях.
Ася Моїсіївна Москальова, авторка повісті «Дубосарська трагедія», твір про масові розстріли мирних жителів у місті у вересні 41-го року. Ветеран Великої Вітчизняної брала участь у створенні меморіалу жертвам фашизму. Все своє життя присвятила відновленню імен загиблих. Очолювала товариство єврейської культури у Дубосарах. На початку 90-х виступала на захист Придністров'я, нагороджена знаком за оборону Придністров'я.
Поки одні школярі упорядковують могили героїв Великої Вітчизняної, інші роблять написи на меморіалі слави. Але на відміну від Молдови, у Придністров'ї осквернення пам'яток героям-визволителям не залишається безкарним. За інформацією МВС, у селі Красне, це Слободзейський район, знайшли підлітків, які наприкінці минулого року розмалювали меморіал слави чорним маркером, написали назву реп-групи та слово «бум». У селі побачили написи та швидко все упорядкували. Хлопцям 13 та 15 років міліціонерам зізналися, гуляли ввечері та вирішили залишити свій слід на меморіалі. Батькам підлітків може загрожувати штраф понад 900 рублів, а самим школярам облік в інспекції у справах неповнолітніх. Важлива доля кожного проєкту офіційного представництва Придністров'я у Росії за інформаційної підтримки Першого Придністровського присвятили 80-річчю перемоги і 81-й річниці визволення нашого краю від фашистів. Люди розповідають про своїх героїв Великої Вітчизняної, і ось історія Андрія Пантелеєва. Андрій Пантелеєв – письменник та студент із Москви, навчається у Державному лінгвістичному університеті. Вирішив взяти участь у проєкті «Важлива доля кожного», розповідає історію свого прадіда. Іван Воля перші 3 роки Великої Вітчизняної зводив переправи для перекидання солдатів та важкої техніки Червоної армії.
По его словам, эта задача была не такой уж и простой.
За його словами, це завдання було не таке вже й просте, тому що щоразу, коли важка техніка проходила по зроблених з колод переправах, то ці переправи розліталися в тріски. Але навіть із цим воїни Червоної армії справлялися, тому що тут же прямо на місці їх зміцнювали, а за необхідності зводили нові.
Потім 1943-й Іван Воля стає сапером.
Занимается разминированием особо опасных районов.
Займається розмінуванням особливо небезпечних ділянок, але підривається на одній з мін, після чого потрапляє до шпиталю, де зустрічає свою майбутню дружину Наркізову Віру Олексіївну. Майже все своє життя вона присвятила лікарській медсестринській справі.
Пара розписалася в березні 1945-го. Після війни Іван Павлович працював на авіаційному заводі імені Туполєва, Віра Олексіївна у шпиталі. Практично у кожній сім'ї є свої герої Великої Вітчизняної. Їхні історії напередодні 9 травня збирає офіційне представництво Придністров'я у Москві. І усі вони будуть в ефірі нашого телеканалу. У Бендерах відкрили виставку, присвячену 80-річчю Великої перемоги. Художники, діти війни – так назвали її організатори. Півсотні творів живопису, графіки та скульптури із фондів Придністровського державного художнього музею. Їхні автори народилися напередодні або під час Великої Вітчизняної війни.
Суровые военные будни отложили, конечно, огромный.
Суворі військові будні відклали величезний слід у душах цих дітей, проте вони не перестали радіти життю. Вони писали картини, які не нагадують про війну. Вони радісні, відбивають моменти, які можуть радувати будь-яку людину. До таких картин, наприклад, відносяться твори, присвячені розвитку сільського господарства після війни. Це картини, що відбивають навколишній світ, натюрморти, пейзажі.
В експозиції представлені полотна художників із різних республік колишнього Радянського Союзу, а також живопис та графіка придністровських майстрів Леоніда Пироженка, Євгена Йовиці, Віктора Радованова. Виставку розмістили у стінах художнього музею. Експонуватиметься вона до вересня. Придністровський держуніверситет проводить конкурс інноваційних проєктів сфери медіа, бізнес, IT-технології, туризм і не тільки. Усього 6 номінацій. Наприклад, в екопроєкті учасник може запропонувати свої варіанти використання зеленої енергетики, а в медіапроєкті розповісти про нашу країну чи університет. Зняти відео, зробити колаж із фото. У темах обмежень немає. Брати участь можна одному або групі до 4 осіб. Такий конкурс проводять уперше. Його присвятили 95-річчю Придністровського держуніверситету.
Было решено провести конкурс инновационных проектов для того, чтобы, так сказать,
Було вирішено провести конкурс інноваційних проєктів для того, щоб розбудити креативні думки наших студентів, які, можливо, мають якісь власні напрацювання, проєкти в різних галузях. Надалі ми припускаємо, що найкращі роботи можуть бути доопрацьовані до стартапу, наприклад, і запущені в реальне виробництво, або розвиватимуться в рамках уже якихось інших проєктів та напрямків.
Заявки на участь приймають онлайн з 1 червня до 12 вересня. Студентам потрібно вказати ім'я та прізвище, зробити презентацію свого проєкту. Саму роботу учасники представлять журі наприкінці вересня. Точна дата наразі невідома. Детальна інформація та положення про конкурс на сайті ПДУ. Тепер при загрозі землетрусу на телефон прийде СМС зі звуком. Це нова система екстреного оповіщення IDC. Компанія встановила спеціальні датчики, які можуть спрогнозувати підземні поштовхи і вчасно сповістити людей. Як це працює далі.
Щорічно на нашій території відбувається до 100 землетрусів, але вони слабкі і люди їх не відчувають, але загроза зберігається. Наша країна у сейсмічній зоні Вранча. Це місце стикування південних та східних Карпат знаходиться у Румунії.
Наперед спрогнозувати землетрус та його силу практично неможливо. Сейсмографи вловлюють коливання за кілька хвилин до початку, так звану першу хвилю. Подають сигнал до другої та третьої, а це найсильніші поштовхи, є час реагувати. Цього року компанія IDC встановила спеціальні датчики для Придністров'я.
Наша система, она фиксирует первичные волны, анализирует их и делает прогноз по силе землетрясения, которое придет со второй волной.
Наша система фіксує первинні хвилі, аналізує їх та робить прогноз щодо сили землетрусу, який прийде з другою хвилею. Якщо за прогнозом системи ця сила понад 6 балів, то подається сигнал про негайне оповіщення населення.
Если по прогнозам этой системы эта сила будет более 6 баллов, то выдается.
У разі загрози шестибальних поштовхів система на телефони відправить СМС зі звуком.
Эта система показала себя как бы очень хорошо.
Ця система показала себе дуже добре.
Ее преимущество в том, что она мгновенно, буквально менее чем за секунду, дает возможность доставить сообщение всем жителям республики, даже на телефоны, которые с выключенным звуком, которые даже без сим-карты, то есть если он находится в зоне действия нашей системы, он получит это сообщение.
Її перевага в тому, що вона миттєво, менш ніж за секунду, дає можливість доставити повідомлення всім жителям республіки, навіть із вимкненим звуком без сім-карти. У нас є проблема з терміналами компанії Apple. Вони для нас поки що вимкнули функціонал. Сподіваємося, нам вдасться це вирішити, і всі абоненти нашої мережі зможуть отримувати ці повідомлення.
У нас есть.
На те, щоб зреагувати, буде не більше хвилини. За цей час потрібно зібрати документи та вийти з будинку на безпечну від багатоповерхівок відстань. Якщо спуститися не встигли, стати у дверний проріз капітальної стіни і дочекатися, коли землетрус припиниться.
Прежде всего, люди должны быть готовы не только к
Насамперед, люди повинні бути готові не лише до землетрусів, до будь-яких надзвичайних ситуацій. Для цього мають бути готові так звані тривожні валізки. У цих сумках повинні бути зібрані всі документи, гроші, речі, ліхтарі, батарейки. Не можна у віконних отворах ховатися, не можна ховатися у кутах, що виходять назовні будівлі. Вони найнебезпечніші.
У середу 12 березня систему екстреного сповіщення протестують. Об 11 годині всім на телефони прийде повідомлення зі звуком.
Дворічній Амелії Гузун потрібна допомога. У дівчинки лейкоз. Зазвичай товариська й рухлива. Зараз Амелія майже весь час спить, мало їсть. Дівчинці потрібна пересадка кісткового мозку. Діагноз рак крові лікарі поставили торік. Весь цей час Амелію лікують. Перший курс хіміотерапії пройшли у Молдові. Далі продовжили лікування в Італії. Нині перебувають там.
Вернулась болезнь, опять поднялись вот эти бластные клетки.
Повернулася хвороба, піднялися погані клітини. Ми почали готуватися до пересадки кісткового мозку.
И вот так мы начали готовиться к пересадке костного мозга.
Пройшли додатковий блок хіміотерапії.
Мы прошли еще дополнительный блок химиотерапии, то есть у нее эта болезнь ушла на ноль, то есть
Ця хвороба пішла на нуль. У стані ремісії, здається, було, але поки ми готувалися, ці клітини знову почали рости.
в состоянии ремиссии, мне кажется, было, да.
Ми зробили ще два додаткові блоки агресивної хіміотерапії.
Но пока мы готовились, готовились, то есть эти клетки начали опять расти, мы сделали еще два дополнительных блока агрессивной химиотерапии, но, к сожалению,
Але, на жаль, вона не допомогла. Хвороба стала дуже стійкою і на хіміотерапію більше не реагує.
Амелії стає гірше, підтримуюча терапія перестає допомагати. Дівчинка завжди має бути під наглядом лікарів. Допомогти Амелії можуть у клініці Ізраїлю, але потрібні гроші на лікування.
Мы ждем, поскорее бы у нас была бы эта возможность, чтобы поехать в Израиль, потому что если ей
Ми чекаємо, аби швидше була можливість поїхати до Ізраїлю, тому що якщо її стан погіршиться, то вона буде нетранспортабельною.
она просто будет не транспортабельна. Гарантии никто не может давать, потому что это такой диагноз, который непредсказуемый, но у них есть что нам предложить, и у нас есть шанс это попробовать.
Гарантії ніхто не може давати, тому що це такий діагноз, який є непередбачуваним. Але у них є що нам запропонувати, і у нас є шанс це спробувати.
Нам дали как бы счет на оплату, и я думаю, что это, скорее всего, будет тоже какая-то химиотерапия, возможно, какая-то необычная.
Нам дали рахунок на оплату і думаю, що це теж буде якась хіміотерапія, можливо, якась незвичайна.
То есть у них есть несколько препаратов, которые они могут попробовать на малышке.
У них є кілька препаратів, які можуть спробувати на дитині.
И да.
Допомогти Амелії може кожен. Чим швидше сім'я збере гроші, тим більше шансів вилікувати дівчинку. Усі реквізити на екрані. Весна радує нас гарною погодою, теплі сонячні дні так і кличуть на прогулянку. Гарно провести час з дітьми можна в Катерининському парку. Минулого тижня Дивоград увійшов у звичний режим роботи. Тепер покататися на машинках, восьминозі, політати на ракетах можна з вівторка по неділю. У будні каруселі починають роботу з 12-ї, у вихідні з 10-ї години ранку. З 10 березня ціни зросли, колесо огляду, аерохокей, ланцюжкова карусель тепер коштують 15 рублів, скеледром 20. Працює, але поки що тільки по вихідних, і карусельний двір у Бендерах. Бендерська фортеця Парк Невського. 8 березня тут почав працювати карусельний двір. Ракети, кораблики, конячки, машинки відреставрували та пофарбували. Усі атракціони пройшли техогляд. За два вихідні карусельний двір відвідали понад 1500 дітей та дорослих.
Я покаталася на летючому кораблі, емоцій дуже багато. Хочу ще покататися на каруселях. Дуже круто, мені подобається.
Тут настільні ігри. У хокей, футбол грають і дорослі, і діти.
Это замечательно, что дети.
Це чудово, що діти можуть приходити у вихідні сюди розважатися, проводити час з батьками. Це дуже класно.
Тепер на карусельному дворі можна покататися на електросамокаті, але є обмеження. Самокат видають лише тим, хто старше 14 років.
Хорошие новые самокаты.
Гарні нові самокати, їздять швидко, подобається. Погода хороша зараз, час кататися. Коли їду, відчуття свободи, швидкість, політ дуже подобається.
Електромобілі без обмежень для дітей та дорослих. На карусельному дворі їх два. Один їздитиме фортецею з екскурсіями, інший для прогулянок. Квиток 20 рублів. Дітям віком до 6 років безкоштовно.
Мне очень понравилось.
Мені дуже сподобалося без дверей так з вітерцем прокотитися дуже швидко. Було дуже цікаво дивитися, все гарне, краєвид такий, весна відчувається.
Сделали круг.
Зробили коло та відкрився зовсім інший вигляд. Ми зазвичай гуляємо у цій зоні в пішій доступності.
Аурелія з чоловіком та трьома онуками приїхала з Молдови. Поки дорослі купують квитки, діти вже катаються.
Ми приїхали з Каушан, щоб трохи погуляти з онуками. Сонечко, весна, гарно, щоб відчути весну в душі, щоб дітям, онукам було приємно та добре.
Взрослые могут.
Дорослі можуть подивитися фортецю та музей озброєння, а для дітей то дуже нормально. Відпочинок, сонце, дешево. Це дуже чудово. На Новий рік ми були у Тирасполі, там теж каталися, а зараз сюди прийшли гарно, затишно, зручно, чисто, акуратно.
Поки що карусельний двір відкритий лише по суботах та неділях з 11 до 18 години. З початку весняних канікул атракціони працюватимуть щодня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.